Так, замовив китайський фонарик. Зроблю невеликий огляд. Коротенький, може, комусь буде цікаво. Замовляв на Аліекспресі, ціна його на даний час 820 гривень. Доставка, типа, з доставкою. Йде в такій коробці, салафановій упаковці. Ну і тут ще така, типа, салафанова упаковка. Заряджається. Йде USB, мікро, Type-C і USB. Така зарядка йде. Можна підключити ще до нього і заряджати собі телефон чи ще щось, як павербанк. Підключимо, попробуємо. Йде ззаді уровень зарядки акумуляторів. І йде, типа, дивіться, раз. Як їдете на лісопеді, ззаді раз. Лісопед. Лісопед мой лісопед. Треба, щоб вас ще лучше бачили. Нажали ще раз. Бачите, міліція. Нажали ще раз. Лісопед. Міліція на лісопеді. Бачите, як прикольно. Хоча як купляв, не бачив. Йде на голову. Такий він здоровий, там акумулятор. І тут включається вже світ. Зараз на вулицю вийдемо, покажу, як світе. Тускліше, бликає і виключається. Тут двигається далі ближче. Зараз одною рукою неудобно, покажу акумулятори, які. Ось відкривається. Бачите. Відкрили, йде три акумулятора. Да, акумулятори йдуть, дивіться, якісь Ксіві, Іві, Ківі. 18650, 3,7 вольта, 4,44 VH. На вес такі вони именно, ну, внушительно такий добрий вес. Їх йде три акумулятора. І все, закрили. Зараз попробуємо, чи звідси буде заряджатися телефон. Ну що, зараз попробуємо, чи буде йти зарядка, чи це тільки можна ним заряджати. І вийдемо потім на вулицю, подивимося. Так, взяв зарядку, поставив. Ну, я вже підключав, і берете телефон, вам треба. Трохи неудобно. Бачите, все, пішла зарядка телефона. І показує вам, скільки розряд батареї. Індикатор заряду. Все, телефон заряджається.
І все добре. Надо повербанк. Все собі підключили, десь пішли на рибалки. Собі від фонарика підключили, підзарядили телефон, шнурок йде в комплекті і все нормально. Так, ось на вулиці. Коротше, така лінза, що це просто капець. Дивіться, як видно. Це ужас. Даже камерою не передати, треба зменшити. А коли не світи як прожектор. Бачите, як далеко лупи. А так то йдете взагалі білий день. Коротше, фонарик непоганий для рибалки. Може, і для охоти, і так на кожен день. Чим удобніше цей фонарик, що, бачите, тут удобно міняти батарейки. Собі взяли. Бачите, він тут на лінзі. Подвинули вперед, ширше, вужче, бачите. Включили. Батарейки захотіли поміняти, не, ну, може, слабі ці, захотіли якісь мощніші туди поставити, витягнули. Купили нові батарейки, акумулятори мощніші, вставили сюди три батарейки і все. І в принципі пользуєтеся. Все, кому було цікавий обзор, підписка, лайк. Все, пока.